Всім доброго ранку суботи. Сьогодні їду, ви знаєте куди. І знову таки хочу ще раз сказати, будь ласка, допомагаємо, допомагаємо. Ми зараз повинні. Ви розумієте, якщо прийде сюди Раша, ваші гроші не потрібні будуть. Ці гроші просто-напросто вони поміняють на свої срані рублі а взагалі заберуть. Тому, будь ласка, не востаннє, а допомагаємо волонтерам, тому що нашим хлопцям зараз дуже-дуже тяжко. Не буду це весь час про одно, як кажеш, так. Ну і потім, якщо у вас в містах організовуються мітинги, особливо гроші з бюджету на ЗСУ, приймайте, приймайте участь. Мене просто рве. Я вам розповідала, як я їхала, а вони дощ, такі калюжі, а вони асфальт туди кидають. Це ж все наші гроші, бюджетні гроші. Зараз все місто кипить, подивимося, скільки сьогодні вийде на мітинг. Озеленення 500, почти 600 мільйонів на озеленення. Да ви скажіть, люди принесуть свою розсаду, я принесу астру, хтось принесе чорнобривців. Безкоштовно, просто безкоштовно. Я не знаю, що відбувається, але мені здається, що це просто потрібно розцінювати як допомогу ворогу. Чесно. Так що їдемо, бо в мене Санька стоїть, чекає. Він зі мною сьогодні не їде, тому що вдома робота є. Він хоче. Та я бачу, махає, що це стоїть тошнить, то так їдь, то так не їдь. Я сама знаю, як мені їхати. Та я ні, я виверну. Махає, їдь прямо. Все, пока. Давай. Ти пішов би побрився, чи не хочеш? Потім, як бриться мужикам, так це взагалі. Оце, що машина в нас поламала, що зломило все, він зараз витягне сварку, <clears throat> все зварить, зробить. Сам. Дмитра немає. Дмитро у нас, як кажуть, на вольних хлібах. На вольних хліб. Ой, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ах ти скотина! Опять воно той кібець б'є голуба. Ах ти тварь. Полетіли туди. Прямо б'є, б'є кібець цього, як називається, ну оцю горлицю. Сильніший виживає, що тут казати. Ні, ще, а що це волі так мало сміття сьогодні? Вітер на вулиці такий. Я одягла теплий світер і бачите, як гарно ви мені пишете. А де ви цю куртку взяли? Це я в Туреччині купувала, мабуть, роки 3 назад. Як гарно, що з тієї сторони вона шкіряна, ось вона, бачите, а з цієї вона хутро, натуральне хутро. І я коли оцей светер ох, Юрасік наш, це той, що збирає, зараз вам покажу.
Привіт, Юр. Збирає папер, збирає пляшки, збирає де що. І оце Юрій, я не знаю, як його отчество, він працював, коли я навчалася в школі, вчителем російської мови. Отак життя перевернуло, батьки, ну, в нього батька не було, мама вмерла і все. І він оце там кози тримає, сам виживає як може. Молодець, молодець, збирає це, везе, здає. А що робити, як пенсії там, він працював зовсім мало. Молодець, що сказати. Ой, багато таких у нас людей. О, Антоша повністю спиляв абрикосу. Оце да, так пусто стало біля двору. Та вона й не... А, там іще вона одна є, вона не потрібна. Тільки сміття від неї. Кожен потихеньку працює, працює. Я кажу, Саньки, та хай не може, нехай тепліє, тоді це все зробити. Ну, воно таке розкорочене, ми не можемо, щоб воно таке безпорядок там такий був. Та ось трішки потепліше, та созвонюся з Віті Машкевичем, хай привезе. Не знаю, скільки коштує щебенку, та засипемо там за двором, зробимо рівненько. Тому що, знаєте, 2 роки, сьогодні 2 роки, як іде повномасштабна війна, яка стосується вже кожного, стосується кожне місто. Тому життя продовжується. Дивіться, будинки будуються, нові якісь там до заводів ще щось будується. Так і ми будемо продовжувати тихенько. Що робити? Що робити? Ми такі. О, на велике дядько їде, на лясіки. А скільки часу я не подивилася. Ну, нічого, почекаю. Так, де мої там транспаранти? Один багажник, один тут. Бо кожен зі своїми приходить. Той хлопчик намалював. І знаєте, з кожним днем все менше, менше тоді було учасників цього, я маю увазі на чоловіків, тому що ТЦК ж бігало, бігало, хватало всіх, всіх. А я кажу, як тільки підуть оті, заберуть в кандалах таких на фронт отих наших всіх депутатішків і їхніх дітей, тоді народ теж піде. Я маю на увазі, на фронт всі не можуть піти, а народ піде саме, знаєте, як... Я ще вважаю, що влада повинна ми вибираємо свою владу, правильно? І влада повинна підтримуватися народом. Вони наші слуги, вони наші слуги. Але вони все роблять навпаки, щоб ми їх зненавиділи. Чи і роблять для того, щоб ми чи всі здохли, чи ми, щоб ми всі втекли, а щоб вони тут процвітали. Їм, повірте мені, їм абсолютно однаково, при якій владі вони будуть тут жити і красти. Абсолютно. Я не знаю, оцей Гончаренко, кричать за нього люди, що він такий, та він просто маріонетка. Що він зробив? Він їде, їде, все туди кудись їде. Хоч раз ти пішов туди, туди.
Все розказує, Порошенка прославляє. Люди добрі. Зараз той час, що прославляти потрібно тільки наших воїнів, тільки воїнів ЗСУ, які на передовій. Навіть, скажу чесно, що в нас дуже багато є хитрих, хитрих, це ж родичі всіх з військкоматів, з ТЦК, які просто-напросто в штабах сидять, які сидять від лінії фронту за 300-400 кілометрів, але вони учасники бойових дій будуть. Оце несправедливість. Оце несправедливість. Ой, знаєте, і оце побалакаєш, в пусте, як об стінку горохом. І, здається, так легше, легше стає. Ось дивися на оцю дорогу, блін. І кожен рік вкладають гроші, кожен рік. Вони в воду кидають асфальт, через неділю його немає. Чому відповідальних нема за це? Чому нікого просто-напросто не посадили до в'язниці на років 15? Чому? Тому що їм можна все. То, що можна, как говорится, попу, нельзя попаде, да? Вот так кажуть, чи як? От так. Дальнобійники стоять, чекають відстою. Ой, Господи, настрій просто. Чого ви не виставляєте відео? Та нема настрою зовсім, зовсім так для підтримки штанів. А там на каналі Дімки знову щось поміняв пароль, знову щось там видно якусь чи аккаунт, не знаю, що він там робив. Знову я не можу зайти, все. Не можу навіть відео виставити. Ну нічого. Нічого, це не таке, це така дрібниця. Просто дрібниця. Так, куди ж мені їхати сюди? Та поїду сюди. Сьогодні багато людей, сьогодні автомобільний базар. Люди, все одно ж все ламається. Як ми хворіємо, так і мама сьогодні знову встала, така: ой, сьогодні мене так судороги тягли, живіт у мене так болів. Кажу, мам, а ми спали, як младенці, неначе нам по 8 років. Нічого не боліло, це в неї є в натурі. Ранок, обід, весь час починати, що в неї боліло, як вона в туалет, чи ходила, чи не ходила. Говорю, мам, ну не треба це балакати отут, воно не нужне. Оце, знаєте, як кажуть, історія доктора Айболіта, як вони грали з Юліановичем, вона ніяк не може від цього позбутися. Ну ніяк. Так, я зараз напишу в журнал. О, на рибалку дядько їде. Закидушка. Так така погода, коли ти їдеш, такий вітер, дядь. Так, оце я зараз вивчу інструкцію, там же буває, що ліки такі, як їй, а дають аналог, тому що нема зараз виробник, зараз все стоїть, те, що за кордону все стоїть. Я вивчу все, та й бачу, пише конспекти. Думаю, ну хай пише, хай пише. Чим би дитина не бавилася, якби тільки не плакала, правильно? Та в житті вона як жила, ну, з батьком в нашій сім'ї, та вона, мабуть, як і я, ото центравон і більше нічого не знала. А зараз Ну нічого, вона сама себе лічить, хай лічить. Моя задача тільки купити ліки, а вона там. Зараз скажу, давай поїдемо до доктора. Ні, не треба, це толку ніякого немає. Я кажу, слава Богу, ти поняла, що толку немає. Молодих не можуть вилікувати, а то вони будуть переживати за вас. Як у мене приходить, я отут ось в цьому з сімейного лікаря заключала договор. І весь час приходить два рази на місяць, ваш номер реєстраційний такий-то, з пунктом, як до них обращаюся, понимаєш? Я взагалі до лікарів, а їм же треба показувати свою роботу. Оце так вони показують. Де учбовий, де навчальний на машинах. Оце тільки за кермом і поспілкуєшся трішки. Слава Богу, що нема таких сильних морозів і що нема таких дощів, тому що зараз, знаєте, не за себе переживаєш, а переживаєш за те, що хлопці там наші, хлопці там. Все життя у нас зараз перекинулося на те, що хлопці наші. Слов'янськ, що вони роблять з цим містом. Ой. У нас повністю, як кажуть, снарядний голод. А вони шарашать. А ті кричать: «Донбас, бомбять, бомбять Донбас». Та якби ви не починали, то ніхто б його не бомбив. І ми б ці 2 роки жили, процвітали, кожен би за себе. Хто на заробітках, хто де, я вже тисячу раз сказала. А ви бомбіть, якби вас бомбило день і ніч. Ну, бачите, наші збивають їхні цілі, ну, техніку, збивають їхні склади. А ну, лояльна у нас дуже, а в будинки не попадають їхні. А люди всі, да, це жорстоко, але люди всі кажуть, потрібно так, як вони. Прямо в дома, прямо в больниці, прямо в школи. Отак. Тоді народ проснеться, а зараз війна їх ця не стосується. Вони виспівають свого этого ботоксного чморіка, і для них це все гра. А як прийде, ну, крім тих матерів, які дійсно втратили своїх дітей, які справжні матері, не за кілограм там пельменей. Ну, як у нас, ось дивіться, скільки у нас загиблих вдови, матері, де вони? Вони хоч на один мітинг вийшли, вони хоч на десь, ні, ніде нікого немає, ніде, а це погано. Знаєте, ми зараз повинні боротися не за те, навіть не, якщо не за сьогоднішній день, то за майбутнє, за майбутнє, щоб таке не повторилося.
Військові, зробіть військовим зарплатню 300 тисяч, щоб люди не ховалися, люди будуть йти, як спочатку було, на контракт підписували. Людина розуміє, вона йде, вона підготовлена перш за все отут в голові. А у нас і те, що дають, і те затримують. Зато розповідають, як там, як там. Треба дивитися в себе під носом, а потім вже дивитися, де що. На гірше рівнятися не потрібно, чесно. Так, ого, скільки, 13 хвилин з вами порозмовляла, оце да. А я вже майже під'їжджаю, бачите. Скільки кілометрів від нашого дому до цього, там 4 і тут кілометрів 6. Кілометрів 6. Деякі пишуть теж, ви що, наше місто таке красиве, так що ми будемо в сірині жити за озеленення. Ви чокнуті, люди добрі, яке озеленення? Он, я бачу, Ігор, ось у нас тут меморіальна дошка, це Сердюк Ігор, це наш кременчужанин, який загинув під час Майдану. І он там квіти, свічки, багато дуже квітів лежить і свічки, це ж у нас була річниця, то люди приносили. Он Бабаєва пам'ятник, я вже показувала, там завжди квіти, завжди квіти, бо це мер був від Бога, просто від Бога, розумієте? Вбили. Вбили. І ви думаєте, що там не було руки? У вас все время рука Росії. Та Росії це ж не вас, росіяни, оті засранники, унітази пруть, сміються. От ви опять пісню поєте про эти... Давай, виїжджай, я тобі уступлю. Про стиралку. Так це ж ваші військові показують, як вони пруть і кажуть, о, бляха, тяжола, як же її переть. А вони кажуть, що це ми <laughs> придумуємо. Ой. Так, автомобіль допомоги працює із 12 години, тому що там теж люди, які стоять, вони теж працюють. Там ті, хто чергує, я думаю, там зарплатню ніяку не платять, тому що із чого платити? От пишуть коментарі за Жукова, за Сашу, та от там от те се, та він, вибачте мене, він зараз його праця – це волонтерство. І вибачте, він же ж повинен якось свій автомобіль в дорогу заправити горючим, якось поремонтувати, він чесно каже, на заправку, на те. Які ви все-таки, я ж кажу, що, знаєте, хто допомагає, той об'єднується, а хто оце сере так, це ждуни, ждуни. Вам не вподобається, як працює цей волонтер чи інший, візьміть, покажіть приклад, візьміть коробочку, станьте біля магазину, збирайте гроші, самі купляйте ці дрони, відправляйте. Скільки он хлопців, які просять, будь ласка, прямо дають, і номер телефона, все, куди це все відправляють.
Ні, я буду срать, буду срать. Щоб тільки, знаєш, на мої 5, щоб було 10. Схаменіться, люди, схаменіться, будь ласка, тому що, ну, мені здається, оці люди, що так, знаєте, мовчуни, вони дійсно ждуни. І їм, вони не то, що там вони Росію ж чекають, їм пофігу. Чия влада прийде, при такій владі вони будуть жити. Я вам чесно кажу. Чесно. Ну, що ж ти поворачуєш прямо перед носом? Я в тебе поміха справа, ти повертаєш. Так, що то я сьогодні сама перша. Можливо, тут вже щось змінилося, можливо, вже ніхто тут і не приходить. Можливо, і таке. Почекаємо. Тут у нас на цьому місці, ось де хрест стоїть, у нас тут був колись давно-давно була церква. І до війни хотіли її там нову будувати. То ось пам'ятник стоїть. Нема коли Малецькому його знести. Твою наліво. Ой-ой-ой-ой, що сказати? Сказати нічого. Так що зараз почекаємо, що відв'язується. От дивіться, як у нас ремінь. Як ми не хотіли, тільки коли поліція одягали, а зараз без цього, як кажуть, поясок, так? Поясок безпеки. Уже нікуди, нікуди, тому що отут уже, отут. Я ж кажу, що так буває, я розмовляю, розмовляю, мені потрібно щось на російське сказати, а я, стоп, ну як же ж воно буде на російській? <laughs> Тобто, да, як воно буде на російській? Тобто людина, ну, перебудовується. О, я бачу, ось уже йде цей міліціонер, який захищає. Це не міліціонер, поліція віддільно зараз приїде, а це при городській міліції, поліції є такий відділ, що захищає оці мітинги. Не знаю, навіщо поліція і ці, але є. Я бачу, ось прийшов він, я його вже в лице знаю. А за що я розповідала? <laughs> Забула. За стрім. Уберіть фільтр. Який фільтр? Як можна фільтр, якщо в тебе стрім іде горизонтальний, ти можеш вимкнути фільтр. Тут нема фільтрів. Я не знаю, як їх вмикати, ті фільтри. Це фільтр там щось світліше, а є же фільтри, що там лице робить молодою. Навіщо мені робити молоде <laughs> обличчя, якщо ви мене бачите, я встала, не причосана з вами балакаю. <laughs> Розмовляю з вами, ще не зачіску не робила, ще зовсім гребінця не тримала. Беріть фільтри. Боже, хто б у вас з голови вбрав ці фільтри, щоб ви порозумніли чи подурніли, я навіть не знаю.
А де в нас тут у парку, інтересно, є туалет? Я б сходила в туалет. Бо довго стояти. Навіть не знаю, зараз навіть голова в мене не робить, де це є. Там я знаю, що возле центрального, то там є. А тут я навіть не знаю. Так багато тут кафе, ну в кафе то в кафе є, звичайно. Ми з вами якось, можливо, сходимо, подивитися. Ну там такі ціни високі. Оцей баранчик, що відкрився. Сходимо, подивимося. Ну, я бачу, на картинках показують, вони роблять доставку. Ці хінкалі, ну вони такі якісь товсте тісто там, і такі якісь вони, ну не можу сказати, це те, як хачапурі такі смачно виглядають, шашлики смачно, ціни високі, зависокі, але ви ж розумієте, там зарплатня, там, ну я не знаю, оренда чи не оренда, але потрібно буде сходити. Але взагалі хочеться мені Галю Балувану купити декілька видів, можливо, сьогодні навіть. Ви знаєте, що от Галя Балувана, добре, це я окремо зроблю відео і потім вам розкажу, тому що деякі люди навіть і не знають, що тільки пісня. А наша Галя Балувана, Балована, не п'є вина і щось там іще не робить. Галя Балувана. Так, чекаю, то я розумію, що мені з вами розмовляти добре, <laughs> але вам уже набридло це все. Ля-ля та поля слухати. Так? Відпочивайте від мене. Що буде новеньке, покажу і розкажу. Добре? Я вийшла в цю ж, я бачу, що це цей, він мене знає, здрасті. Кажу, вибачте, будь ласка, чого нікого немає? Щось сталося, заборонила. Він каже, ні. Тепер о 12 починається мітинг, перенесли не на 10, а на 12. Кажу, ну спасибо, то я б тут стояла. Ну, я б ще постояла та поїхала. То ще раз кажу, що потрібно питати. Питати. Ну нічого, я десь потиняюся до 12, не так багато, зараз в магазин поїду один інший, а потім прийду. Так що все нормально.